Спортсмени Сумщини змагались на універсіаді з дзюдо, яка відбулась цими вихідними. На змагання приїхали тринадцять команд зі всієї України. Скільки нагород вибороли сумські дзюдоїсти, Олександр Качанов розповість.
У суботу палац студентського спорту СумДУ став ареною для змагань з дзюдо. Тут відбувались поєдинки шістнадцятої літньої універсіади України. Змагались команди закладів вищої освіти. Один із тих, хто представляє команду Сумщини, студент Сумського державного університету Геворг Манукян.
Да, это мои
Це мої треті змагання, я вже не перший раз тут. Очікую тільки золото, ніяк інакше.
по-другому никак.
Юрій Мейерович, один з тренерів команди Сумщини, говорить, студенти Сумської області будуть серед кращих.
Я думаю, що команда СумДУ Сумської області дзюдоїстів повинна бути в трійці найсильніших, а то і в фіналі. За перше-друге місце повинні боротися в команді.
На перше місце розраховує команда Тернопільської області.
Ми надіємося, що в загальнокомандному заліку боремося між іншим з Сумським державним університетом за, я так думаю, за перше місце.
В змаганнях приймають двадцять п'ять закладів вищої освіти України, тринадцять регіонів. Всього у нас налічується сто двадцять учасників, із них двадцять сумських.
У підсумку Геворг Манукян у своїй вазі посів перше місце. Всього студенти СумДУ вибороли шість золотих медалей, дві срібні та чотири бронзові. Ще одну срібну медаль додав студент Глухівського національного педагогічного університету Олексій Майсєєв. У командних змаганнях команда Сумського державного університету посіла перше місце. Перше місце у загальнокомандному заліку посіла і збірна команда Сумської області. Другими фінішували студенти Тернопільської області.